Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, друзі, сьогодні я хочу поговорити про Михайла Мудрика, про футболіста національної збірної України та лондонського Челсі. Друзі, як стало відомо, що з ніч на 17 грудня Михайло здав позитивний тест на допінг. За інформацією, яку я прочитав, наприкінці жовтня у Михайла взяли допінг-тест у пробі А, якого виявили заборонену ось речовину. Справді, дуже, друзі, дуже справді прикра новина, і справді, знаєте, дуже боляче. Михайло ось і писали, що проходив Михайло поліграф, де Михайло казав, що свідомо він нічого не вживав, тобто і поліграф показав, що Михайло та правду так говорить, і він і справді свідомо нічого не вживав, просто якось цей препарат все-таки потрапив в організм відповідно до Михайла. Насправді, друзі, дуже боляче, друзі, дуже боляче, справді, особисто мені. Сам Михайло, до речі, підтвердив цю інформацію 17 грудня про позитивний тест. Він у соцмережі, відповідно, запевнив, що навмисно він не вживав жодних заборонених речовин та пообіцяв розповісти деталі ситуації, коли закінчиться, відповідно, розслідування. Челсі, до речі, також виступив з офіційною заявою щодо тесту Михайла, тест, ось цього допінг-тесту. Да? У цій заяві Челсі зазначається, що Михайло категорично підтвердив, що ніколи свідомо не вживав, друзі, жодних заборонених речовин. Тут, друзі, Михайло нічого свідомо взагалі-то не вживав, розумієте? Не вживав. Ось, і справді, друзі, мені дуже боляче, і справді дуже, дуже боляче. Михайло загрожує дискваліфікація на 4 роки, друзі. Це, знаєте, я, в принципі, знаєте, нуль емоцій, просто, знаєте, у душі просто, знаєте, у мене зараз. Я навіть не знаю, як це сказати. Просто дуже сильно я, звичайно, що засмучений цією новиною. Ось, тому зараз там проба Б має бути, зараз Михайло має пробу Б, відповідно, пройти. Якщо проба Б дасть позитивний результат, ось, то дискваліфікація буде на 4 роки тоді. Справді, мені дуже-дуже боляче, справді, на це дивитися.
Ось, якщо доведуть, що Михайло несвідомо, хоча Михайло та й несвідомо, він ж сам сказав, і поліграф це підтвердив, тобто свідомо він нічого та не робив, та не вживав. Якщо доведуть, то тоді 2 роки, але в будь-якому випадку, друзі, це справді дуже боляче. Я сподіваюся, що все буде добре, ніякої дискваліфікації не буде і вдасться Михайлу вийти з цієї ситуації переможцем. Я, друзі, знаю Михайла Мудрика, він би ніколи би в житті би. Друзі, да він ніколи, я вам кажу, Михайло би ніколи в житті би свідомо би не вживав би цей препарат. Не вживав би. Михайло, він неймовірний футболіст, людина, яка, скажімо так, і, тобто дуже відповідальна людина Михайло Мудрик, дуже відповідальна, і 100% Міша би цього би ніколи би не зробив би. Тому тут я не знаю, як взагалі це вийшло, як це вийшло і справді, але те, що Михайло свідомо нічого не вживав, я прям на 1000% у цьому впевнений. Навіть не на тисячу, там, а на мільйон відсотків, якщо так можна сказати. Ось, тому якось так. Будьмо, друзі, вірити, що Михайло все обійдеться і справді. Коли знімається відео, ще не знаю, як там взагалі проба Б пройшла. Я не знаю, але я особисто, друзі, просто, скажімо так, молюся, надіюся, що з Мішею все буде в порядку. І справді дуже-дуже неприємна ось така ситуація. І справді відбулася учора. До речі, Михайло наняв адвокатів, які, до речі, Полю Погба скорочували термін. Пам'ятаєте, тоді Поль Погба також щось там виявили у Поля допінгу. Полю дали 4 роки, але вдалося до 18 місяців тоді Полю Погбі скоротити дискваліфікацію. Зараз Міша наняв якраз цю фірму. Ось юридична фірма Morgan Sports Lab, тому і справді, якщо що, Михайло вже собі наняв адвокатів. Справді, друзі, я хочу Міші побажати всього найкращого, тільки 100% вам кажу, що 100% я прям вам кажу, що Міша свідомо нічого не вживав. Але як він потрапив то в організм Міші, я не знаю, але свідомо Міша ніколи би в житті він би цього не зробив. Це 100%.
Відповідальна людина Міша, тому я повністю, скажімо так, вірю Міші, і Челсі його підтримує. Як і сам, до речі, Енцо Мареска, ось коли я знімаю це відео, сказав на прес-конференції, те, що Челсі повністю Мішу підтримує. І будемо тільки чекати, коли, відповідно, дискваліфікація завершиться. Поки що Мішу відсторонили від тренування, на жаль, на превеликий жаль. Ось, сподіваюся, ще раз, друзі, кажу, тут тільки потрібно сподіватися, що все обійдеться і справді. Дуже я, скажімо так, засмучений, справді, ви, думаю, друзі, також засмучені. Міша один з моїх взагалі з найулюбленіших футболістів. Неймовірний талант у Міші Мудрика. Ось, у нього, до речі, скоро день народження, 5 січня, 24 Міші виповнюється. І справді, друзі, будьмо молитися, будьмо, друзі, молитися. Друзі, я вам дякую за увагу. Ось, давайте підтримаємо Михайла, побажаємо йому всього найкращого, пережити це. І справді ситуація дуже-дуже неприємна. Я впевнений, що Міша свідомо нічого не вживав. Просто ось я не знаю, як так вийшло. Ось, будьмо тоді сподіватися на найкращий, відповідно, тобто будьмо сподіватися, що все обійдеться і Міша повернеться на футбольне поле. Друзі, я вам дякую, хочу побажати вам всього самого найкращого. Міші бажаю також всього найкращого. Ось, справді, тримаю кулачки за Мішу. Ось, я думаю, що все обійдеться, я так думаю. Друзі, усім до побачення. Тримаємо кулачки за Мішу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.